За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Ім'я снайпера, який розстрілював людей на вулиці Інститутській у Києві, відоме, стверджує перший заступник голови парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю Геннадій Москаль. За його словами, снайпер – командир підрозділу внутрішніх військ з Криму, а службу ніс у Києві. Також Москаль заявляє, що знає майже всіх, хто стріляв по мітингувальникам та віддавав їм накази. Їхні імена політик обіцяє оприлюднити на своєму сайті. Тим часом в інтернеті з посиланням на іншого нардепа з'явилася інформація про затримання стрільця. Проте офіційного підтвердження цього поки що немає. Доки народні обранці полюють на снайперів, виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков розшукує Віктора Януковича. На своїй сторінці у соціальній мережі він опублікував два повідомлення до українського народу. В першому головний міліціянт повідомив, що займався пошуками екс-голови держави у Криму, але безрезультатно. Також очільник міліції написав, що проти колишнього гаранта відкрите кримінальне провадження.
Возбуждено уголовное дело по массовым убийствам мирных граждан. Янукович и ряд других должностных лиц объявлены в розыск.
В іншому повідомленні Аваков зазначив, що відкрите кримінальне провадження проти лідера харківської організації «Оплот» Євгена Жиліна. Нам вдалося з'ясувати, що заповзятого критика та супротивника Євромайдана Жиліна підозрюють у створенні воєнізованого формування. Зараз його розшукують правоохоронці. У міліції кажуть, кримінальним провадженням проти Віктора Януковича переймається Генеральна прокуратура України. Поки що жодних офіційних заяв щодо екс-гаранта від Ге Пе У не було.